Пам'ятай про цінність своїх даних. Не передавай свої паролі, електронну пошту та номер телефону невідомим сайтам чи людям, якщо не хочеш втратити доступ до свого аккаунту в Instagram чи TikTok. Не переходь на невідомі посилання. Шахраї часто надсилають посилання, за якими можуть зламати твій обліковий запис в соціальній мережі. Тому ніколи не відкривай повідомлення від людей, яких ти не знаєш. Видаляй усі повідомлення від незнайомців, не читаючи їх, оскільки вони можуть містити віруси та заражати твій пристрій. Пам'ятай про правила створення пароля. Якщо зловмисник захоче зламати твій обліковий запис у соціальних мережах, йому потрібно дізнатись твій пароль. Тому пароль має бути складним та захищеним. Встанови двоетапну аутентифікацію для кожного свого облікового запису. Це дозволить покращити захист твоїх облікових записів. Для цього потрібно налаштувати двоетапну перевірку на кожному аккаунті. Пам'ятай, що все, що ти завантажуєш в інтернет, може залишатись там назавжди і бути доступним для інших користувачів. Не передавай свої фотографії незнайомим людям. Та перш ніж надсилати їх друзям, подумай, чи хочеш, щоб ці фотографії були доступні широкому колу людей. Також не забувай, що інші люди можуть зберігати та пересилати твої фото без твого дозволу. Якщо ти отримаєш зловмисні або образливі повідомлення в інтернеті, намагайся не реагувати на них та не пересилати їх іншим людям. Найкраще буде звернутися до адміністрації соціальної мережі або провайдера інтернету та знайти спосіб їх блокування. У кожній соціальній мережі є розділ «Конфіденційність та безпека», в якому можна налаштувати параметри безпеки свого профілю. Уважно перевіряй всі налаштування безпеки у своїх соціальних мережах, щоб забезпечити максимальний захист свого профілю та особистої інформації. Якщо в інтернеті ви зіткнулися з неприємною ситуацією, такою як насильство, булінг, сексуальний контент або інше, то негайно повідомте дорослих, яким ви довіряєте. Вони можуть надати вам підтримку, раду та допомогу в такій ситуації.